Всім привіт! Вітаю вас з Новим роком. Давно мене не було, не знаю, просто була якась робота, підготовка і просто не було якогось бажання нічого знімати. Новий рік, нові ігри будуть, тому я хочу вас привітати з Новим роком, побажати вам тільки всього найкращого, побажати достатку, здоров'я і, звісно, що миру, багато цікавих ігор, високобюджетних, головне, щоб не на Unreal Engine. Ну і також дочекатися виходу джі ті ей шість, ну і консолей нового покоління. Про що ми і сьогодні поговоримо? А саме про перенос консолей нового покоління, а саме PlayStation шість на дві тисячі двадцять восьмий рік. Але перед початком поставте вподобайку, підпишіться на канал, ну і звісно свою думку можете написати в коментарях. А я переходжу до теми відео. Всі ми знаємо, що консолі нового покоління, а саме PlayStation шість, було заплановано на дві тисячі двадцять сьомий рік з тих же самих звітів, які були в суді Xbox, де було зазначено, що консолі як Xbox, так і PlayStation планувалися в дві тисячі двадцять сьомому році. За Xbox я не буду згадувати, тому що там плани міняються щотижня. А от саме PlayStation була вже така відносно достовірна інформація на дві тисячі двадцять сьомий рік. Але вийшла новина з оцим бумом оперативної пам'яті, що реліз відбудеться в дві тисячі двадцять восьмому році. І нам, як геймерам, консольним, можливо і ПКшним, або просто людям, яким подобається грати в ігри, які слідкують хоча б за цією ігровою індустрією, це звучить як погана новина. І в цьому відео я хочу розібрати, що насправді це не настільки погана новина, як роздувають в інтернеті. Я так посидів, подумав, щось написав, подивився закордонних ютуберів, стрімерів, які також діляться своїми думками, і оце все я зібрав в цьому відео. І знову ж таки зазначу, що це моя суб'єктивна думка. Свою можете написати в коментарях. Розпочнемо з того, що зараз відбувся великий бум штучного інтелекту, і оперативна пам'ять почала стрімко зростати. Ну, в принципі, ми зараз це спостерігаємо, ціни зростають як не кожного дня, так і кожного тижня. І вся ця ситуація з оперативною пам'яттю, вона е, зв'язана з тим, що оці дата-центри штучного інтелекту скуповують просто кожен клаптик оперативної пам'яті ді ді ар шість та ді ді ар сім для того, щоб е, наші оці сервіси працювали, їх було, була можливість їх обслуговувати, якими ми користуємося, ChatGPT, Gemini, Grok та багато інших. І для нас, геймерів, це Погана новина, тому що люди хотіли зібрати П К, докупити оперативної пам'яті, таке саме для виробництва консолей, Steam машину, все потрібно на це мати велику кількість оперативної пам'яті. І чисто, якщо ми припустимо, що навіть Sony е, почне виробництво там в двадцять шостому, двадцять сьомому році на піку цього буму штучного інтелекту, то їм прийдеться конкурувати з такими гігантами, як Google, Nvidia, Microsoft, в яких просто безмежна кількість е, грошей. І це дуже великі компанії, і шанс програти, ну, він просто максимальний. Тому я не думаю, що Sony е, зробить це і все-таки перенесуть на дві тисячі двадцять восьмий рік, тому що навіть, навіть якщо б вони би це зробили, то ціна на консоль, вона би стартувала, я не знаю, дев'ятсот доларів, тисячу, тому що, ну, знову ж таки, на це все впливає оцей бум і просто нереальні ціни на оперативну пам'ять. А я не думаю, що гравці би купляли консоль за дев'ятсот тисяч доларів. Та навіть зараз PlayStation п'ять Pro ніхто не купляє, тому що вона коштує сімсот доларів, а з перекупами в Україні там ще більше. Тому це така нішова консоль для задротів, які хочуть трошки кращу графіку, і то не завжди. Я вам скажу, що оця прошка, яка в мене стоїть, ну, з кожною грою, яка реалізована на Unreal Engine, я в ній розчаровуюся. Для мене поки що це такий маркетинговий, я, я вже це казав в шорцах, найоб. Звісно, якщо вийдуть ексклюзиви, той же самий е- Saros, чи Wolverine, чи джі ті ей, вона розкриється, але на Unreal Engine. Тому зараз велика частина прибутку е, компанії Sony йде з простих базових консолей PlayStation п'ять Slim та, ну, тобто Digital і версії з дисководом, які коштують там в районі п'ятсот доларів. Це реальна ціна, яку е, гравці готові платити. Но не дев'ятсот і не тисячу. Ще одна причина, чому це гарна новина, тому що вже як було злито оці характеристики PlayStation шість, на борту має бути тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Якщо знайду скріншот, то прикріплю. І коли спаде оцей бум, то ми можемо отримати консоль, де буде тридцять два гігабайти оперативної пам'яті за доступні п'ятсот-шістсот доларів. Наступне — це ігри, тому що ми знаємо, ну, я це перевірив, е, тобто застав, коли вийшла PlayStation п'ять, окрім того, що в нас в Україні нереально було купити, і стартова лінійка, ну, скажімо так, вона була не дуже порівняно з попереднім поколінням. І на це повпливала пандемія. Відповідно, зараз вже трошки воно все розкручується, виходять нові ігри, виходять ексклюзиви, виходить нова версія Unreal Engine п'ять, п'ять точка п'ять чотири, мені здається, навіть Stalker будуть переносити на цю версію для того, щоб покращити графіку, продуктивність, швидку дію, це я вже казав, роздільну здатність на консолях поточного покоління. І це добре, тому що зараз ігри, на, які реалізовані на Unreal Engine і запущені на PlayStation п'ять базовій, та навіть прошка не може видати нормальної графіки, воно все мильне. І я маю надію, що перехід на нову версію покращить цю ситуацію. Також в першій половині двадцять шостого року, вже цього року, має відбутися реліз другої версії апскейлера P S S R. І також має відбутися інтеграція P S S R плюс F S R чотири. На що я дуже сильно сподіваюся, що воно вплине на роздільну здатність, підніметь на продуктивність і так далі, тому що зараз роздільної здатності не хватає навіть на тій же самій прошці. Також мають вийти ігри, які розкриють потенціал або доведуть його до межі саме на PlayStation п'ять та PlayStation п'ять Pro. Я маю на увазі такі ігри, як Wolverine, я думаю, вона круто буде оптимізована і буде видавати просто неймовірну графіку на прошці. Таке саме і джі ті ей шість. І ще багато ігор, про які ми не знаємо, які нам покажуть на літніх презентаціях, як і Sony, так і Xbox, і можливо вони навіть вийдуть в цьому році. Можна навіть згадати той же самий ексклюзив, який я закрив на платину, Ghost of Yotei. Ми проходили його на стрімах. Там він просто неймовірно виглядає на, на прошці, на PlayStation п'ять Pro. Вони недавно додали патч, який покращує графіку, додає різні режими, додає оцей апскейлер P S S R, також додає V R R R підтримку. Ну, гра просто виглядає неймовірно на моніторі та навіть на телевізорі чотири ка. Тому я думаю, що наступні ігри тільки будуть розкривати потенціал PlayStation п'ять. Тому, виходячи з цього, я не думаю, коли ігри починають виходити, як я вже сказав, розкривати потен-, потенціал, е, цього покоління, що Sony випустить там умовно в дві тисячі двадцять сьомому році PlayStation шість і просто е, обріжить е, ноги, я не знаю, PlayStation п'ять на її розквіту. Це би було якось нелогічно. А от перенос на дві тисячі двадцять восьмий, ну, це найбільш ймовірний варіант. Наступне, про що я хотів поговорити ще в цьому відео, це про стрибок графічний між PlayStation п'ять та PlayStation шість. Я думаю, що він буде мінімальним. Він точно не буде таким, як це було в PlayStation один та PlayStation два, де відбувся просто якийсь великий стрибок між е, пікселями та полігонами. Я думаю, що в нашому випадку цей перехід між п'ятою та шостою, він буде більше акцентований на штучному інтелекті, на різних технологіях, які будуть реалізовані в PlayStation шість. І, як на мене, це краще, ніж робити якийсь графічний стрибок, тому що ігри, в принципі, зараз виглядають досить таки непогано на консолях, якщо не брати до уваги низьку роздільну здатність, деякі шуми, які додають оці різні апскейлери. І якщо PlayStation шість піде, ну хоча б трошки піде в е, сторону, як це зробила Nvidia зі своїм D L S S, я думаю, що це буде тільки на користь. Ну, особисто мені. Мені графіка подобається в тому, в тих іграх, які зараз виходять, навіть в тому самому Unreal. Взяти той же самий Stalker, він класно виглядає в плані освітлення, тіней, текстури і так далі. Але мені не вистачає роздільної здатності. Тому якщо вони свій P S S R, який зараз тестують на PlayStation п'ять Pro, оптимізують, зроблять кращим, вийде там якась третя, четверта версія, і він, ну, хоча б не так буде працювати ідеально, як D L S S, але хоча б щось на цьому рівні, це вже буде для мене особисто перемога, тому що, як я вже казав, іграм на Unreal, ну і не тільки на Unreal, не хватає роздільної здатності. Тому, якщо вони хоча б щось приблизне зроблять, ну, це буде класно. І також я думаю, що буде прям невеликий стрибок, але буде значне просування в технології Ray Tracing. І знову ж таки, ми вже це бачили в прошці, де Ray Tracing відрізняється. Не сильно відрізняється, але є зміни відносно базової PlayStation п'ять. Тому якщо шоста і зробить е, стрибок в штучному інтелекті, в апскейлері, покращить е, е, трасування променів, це буде для мене перемога. І це все, якщо будуть продавати за якісь п'ятсот-шістсот доларів, мені здається, що це буде непогана пропозиція. Тому якщо вони випустять десь зараз, ну там в наступному році PlayStation шість, ну не буде такого великого стрибка і в технологіях, і так далі. Це просто вийде якийсь PlayStation п'ять Pro два точка нуль. Тому, мені здається, сенсу в двадцять сьомому немає, так як вони ще протестують, як я вже сказав, P S S R два нуль, протестують інтеграцію, поки це все буде навчатися, оцей, оцей весь штучний інтелект. І я думаю, десь на двадцять восьмий вони зможуть якусь нормальну модель е, встроїти в PlayStation шість. І на кінець. Знову ж таки, для мене це позитивна новина, тому що я в цьому бачу тільки гарні перспективи. Ми получимо краще залізо за доступною ціною, більше оперативної пам'яті, кращі е, технології на основі штучного інтелекту, також більшу бібліотеку ігор, я сподіваюся, такі студії, як Naughty Dog, Santa Monica та багато інших, які ще не показали якісь свої ігри під кінець покоління або там на початок PlayStation шість, там, коротше, якісь беліви. Мені здається, що бібліотека буде непоганою, великою, з крутими ексклюзивами, блокбастерами. Мені здається, що Sony все ще щось тримає в рукаві. Ну і знову ж таки, навіть від тих же самих Xbox, партнерів, я думаю, що теж щось буде. Ми вже знаємо, що стратегія Xbox – це випускати ігри на платформі конкурента, тому може ще бути щось круте і від Xbox. Fable, Gears, Forza, ну і багато цих їхніх ігор, які ще не вийшли. Тому я думаю, що це гарна новина, і за це не потрібно боятися. Е, якщо ви думаєте, чи потрібно купляти п'яту, чи чекати на шосту, купіть п'яту, є гроші, купіть п'ять Pro, почекайте, потім продасте, віддасте, я не знаю, дитині, братові, комусь передасте і купите шосту. Тому я думаю, якщо хочеться, беріть, ви не пожалієте. І ігри зараз виходять, і є в що пограти за цей час, і під кінець року буде в що пограти. Тому ось таке вийшло відео. Знову ж таки, свою думку пишіть в коментарях. На цьому я буду прощатися і до зустрічі.